Життя прекрасне, коли в ньому є баланс. Можливо, ви чули про колесо балансу, і в ньому виділяють сім або вісім сфер. Це і фінанси, це сім'я, це друзі, це духовність, це творчість, це розвиток і так далі. І як колесо, воно має бути рівномірним таким, для того, щоб їхати, так і наше життя. Якщо всі сфери на своєму місці, то наше колесо життя, воно рухається. І іноді ми забуваємо про це. І одруження, материнство іноді настільки нас забирає, це, напевно, природньо. І якась сфера може постраждати. І наповнення не відбувається наповну, як воно могло би бути.